Доброго ранку, мої шановні друзі. Сьогодні у нас двадцять перше липня. Розглянемо з вами такі питання. Так, чи може завершитись війна до жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року? Покажіть нам, пожалуйста. Пізніше. Ні, пізніше. До жовтня ні. Чи відбудуться перемовини між Росією та Україною в серпні цього року? Чи відбудуться перемовини в серпні? Говорять, да. Вот эти карти. Говорять, да. Чи будуть підписувати мирну угоду Зеленський та Путін? Хм. Перша карта – довгі проблеми. Зеленський та Путін. Дуже болезненно. І критичний момент. І конфлікт. Ні, зміни, переміни, ні. Не бачу я поки, щоб вони підписали. Так, підписання миру в Стамбулі буде? Чи будуть підписувати мирну угоду в Стамбулі?
М, Похоже, що да. З таким боєм. Решение проблемы. Ще туди-сюди торги. Ще туди-сюди. Чи продовжить посаду Зеленський на другий термін? Ні. Ні. Чи ще буде війна в Україні після цієї? Ні. Ні. Не бачу ще одної війни. Так, хорошо. Чи перенесе Україна в серпні цього року бойові дії на Росію? Да. Да. Так. Всі карти говорять да. Борьба за выживание будет. Развал. Удары. Коса. Да. Так. Чи повернеться Крим в Україну? Ну, в цьому році. Давайте спитаємо. Чи повернеться в цьому році Крим в Україну? Сомнения большие. Печаль, депрессия. Ні. Повернеться, але не в цьому році. Тут і бої, тут і рішення. Діло вінчається успіхом. Не в цьому році. Повернеться.
Що чекає Трампа до кінця року дві тисячі двадцять п'ятого? Удар. Развал. Страшный суд, переход в другое состояние. Освобождение до кінця року. Страшна карта. Распад, удар. Перша карта — удар. Друга карта — башня. Э, Страшный суд. Освобождение. Распад. Потеря, мрачные мысли, тоска по человеку. Карта отшельника. Страхи и нестабильность. Распад. Хаос. Удар. До кінця року чекає Трампа. Ну, це й раніше показували, що його це чекає. Так, хорошо. Зеленський заявив, що війна завершиться в июні дві тисячі двадцять шостого року. Він правду сказав? Нет. Хитрость и обман. Манипуляция. Ні. Ні, раніше. Ні, раніше. Раніше по справедливості. Хитрость и обман. Маніпуляція. Неправду сказав. Так, при звільненні Нової Каховки, Херсонщина, чи буде сильна роз, розруха, чи сильно розіб'ють там села, чи будуть великі розрушення при уході орків? Нова Каховка. Да, спустошення. Перша карта. Спустошення. Не, ну щоб сравняли з землею, це фантазії, але спустошення, разрушення будуть, проблеми і негатив. І, і да. Ну, вони ж так завжди роблять. Чи є в росіян ком- компромат на Трампа? Чи є в Росії компромат на Трампа?
Да, враг за спиною у нього. Змія за спиною є. Якийсь компромат є. Да, сильний враг і сильний гнів. Разлад. Ну, оставлено, як кажуть, на пізніше. На отсрочка. Є. Таке питають, чи був ворожий прильот е, в Краматорське вісімнадцятого липня ось о цього року. Чи був прильот, удар ворожий? Наносив ворог удар по Краматорську вісімнадцятого липня цього року. Жертва под контролем. Горе, мучения, страдания. Да. Мстительные. Так. Терпение сверх меры. Чи був удар? Болезненный. Конечно, був. І там що, да. Був удар. А там что-то какой-то обман. Це писали, мене питали. Там какой-то обман. Хитрость и обман. Був. Прильот був вісімнадцятого числа. Ворожий. Так, що ще? Тут все, да? Тут просили подивитися Добропілля Донецької області. Чи треба людям виїжджати? Добропілля, Донецька область. Чи треба людям виїжджати? Евакуація потрібна? Опасно там. Добропілля. Трудное сражение. Там бои, удары большие. Разрыв. Чи треба виїжджати? Решение проблемы. Критичний момент. Да. Ради безопасности. Треба. Треба. Дорога. Ну, тут карта ради выгоды, ради безо- безопасности. Конечно, треба. Там ще трудное сражение, бои, удары, разрушение. Добропілля. Конечно. Треба виїжджати. Що чекати? Поки прилетить у хату.
Я вже казала, хорошо, як уб'є сразу, а если вот это ранение і, і ногу надірвало від знакомого, та й що, і не вижив. Так що, чого ж його сидіти і чекати? Ми там писала якась, ми от сидім під бомбами. А чого ж ти сидиш? Їдь, бросай все, все бросай. Сумочку одну бери, бо більше нельзя в дорогу. І вперед. Люди такі злі стали. Я не говорю за всіх, але готові розірвати друг друга. Так, хорошо, Полтаву подивимося. Полтава. Яка там ситуація по прильотам на ближайші дні? Полтава. <clears throat> Так, карта перемоги. Полтава. По ударам, по прильотам на ближайші дні. Помощь хороша, защита хороша. Так, що це тут? Полтава може бути спустошення якесь, удар. Удар. З азартом прямо. Обережно, Полтава. Кременчук. Полтавська область. Просили подивитися Кременчук. На ближайші дні. Сьогодні, завтра. По прильотам що чекає. Кременчук. Тоже спустошення. Прильот, спустошення. Борьба за выживание. Да, прильот може бути. Кременчук. Так. Тут що у нас? Е, Родинське. Родинське. Просили подивитися, Донецька область. Родинське. Яка там ситуація на ближайші дні? Родинське. Родинське, прильоти, уд- прильот, удар. Ностальгия, печаль. Плохие приметы. Що тут Родинське? Договор, помощь. Ну, прилет, а перемены хорошие. По умеренности хорошие перемены. И карта договора, и помощи.
Перемены, Родинське і спокійне состояние. Але перша карта і выгодная сделка, приятное удивление. Але перша карта ось о, мечі. Прильот може бути Родинське. І Беліцьке, Беліцьке чи Белицьке, Донецька область, Белицьке. Місто Белицьке. Що там по прильотам? Тоже важное изменение. Сложненько. І там прильоти. Белицьке прильоти. Удары, прильоти, невежество на перекрестке. Ну, тут уход врага, уход врага. Але ще ось карта драки, бачите? И сложная ситуация, невежество, трудное сражение, Белицьке, защита. Хло- І так, що тут? Карта смерти. Жертва і... Ой, обережно, Белицьке. Тут що-то удари, бої. І карта смерти і жертви подвешена ще. Та Донецька область, там хронические удари, там, с- там равняють все з землею. Донбас. Що там Луганщина? Що там Луганщина? Яка там ситуація? Так, пока спокойно, облегчение страданий пока что, что. Тут усталость, истощение. Так, вроде бы карта ничего. Ну, неустойчивая ситуация, неприятная неожиданность может быть. Манипуляция туда-сюда. Ну, так, пока, пока что там препятствие. Так, чрезмерный энтузиазм, печаль, депрессия и разрушение может быть. Луга- Луганщина. Укрытие и разрушение. Одна карта конфликта, друга прильоти, при- прильоти, удари, Луганщина. Так що обережно. Що чекає Херсон на ближайші дні? Що чекає Херсон? По обстрілам, що вообще чекає? Так, разрыв отношений. Порабощение. Удары. Удари. Удари, прильоти. Дьявол гуляє вовсю. Мечі. Ось карта драки і мечі. Прильоти і дьявол. Ну, тут ось ідуть перемены, ось решение проблемы і хороші новості. І перемены, карта пе- перемоги. Але трошки це пізніше. І помощь, помощь, милосердие і перемены. Але ще ненадежно, ще на, на, там, на перекрестке. І прильоти, удари ще є.
Загроза є. Так, і що ми подивимося? Харків. Харків. Сьогодні-завтра, що там по прильотам Харків? Так, карта негатива, тупое упрямство. Харків, крысы. Так, е, якийсь прильот може бути. Оправданное подозрение, страхи і удар. Харків. Удар. Прильот, прильот, удар. Обережно. Сьогодні-завтра я спитала. І Дніпро подивлюсь. Дніпро. По прильотам, по ударам. Сьогодні-завтра. Нестабільно. Манипуляция тоже туди-сюди. Так, плохие приметы. І що? Ух ти, Дніпро. Спустошення і коса. Подкосы хорошо. Обережно, Дніпро. Прильот, удар. Этот. І що там по Києву? Прилетіло, да? Що там по Києву сьогодні-завтра? По прильотам. Покажіть, пожалуйста. Київ. Сьогодні-завтра. Так, сильный гнев. И настойчиво, и серьезное вмешательство. И что? Враг за спиной. Не расслабляемся. Ну, тут и защита, тут и хорошее предзнаменование. Але така враждебность и просто настойчиво. Ну, бесполезна им там суета. Так, что тут? Что тут? Несоблюдение данного слова и карта жертв. Прилет может быть. Київ, прилет. Сильный гнев. Так, Одеса. Просили Одеса. Що там по сьогодні-завтра? По прильотам Одеса. Що чекає? Так, Одесса пізніше перемены. Выздоровление, хорошие перемены, але это по звездам, это пізніше все под контролем. Так, Одесса, лицемерие, крысы, крысы, крыс багато. Так, разрыв, завершение, решение проблемы, Одесса. Так, дьявол і спустошення, Одеса. Ну, карта перемоги і рішення проблеми, і положительное развитие, прогресс. Але ж ось карта дьявола і спустошення. Прильот може бути. Ну, Одеса дома, і карта перемоги, і положительно. Переход в другое состояние. Но это ж пізніше. Ще, ще поки ось удари і спустошення. І дьявол. Одеса. Вот яка карта.
Ще поки обережно. Поки загроза є, не розслабляємося. Удари, прильоти. Так, все, подивилися. Сумщину гляну. Що там Сумщина? Сьогодні-завтра. Що там Сумщина по ударам, по прильотам? Там так, хлопці, хлопці, хлопці. Трудное сражение ще подвешено. Тиранія велика. Тиранія велика. Ну, все гонять, гонять, отгоняють. Удача. Так. Ну, непримиримость. И тирания, и ще подвешено. Ще подвешено и трудное сражение. Тирания карта. Сумщина. Що вони там? Чи, чи буде окупація на Сумщині? Окупація росіянами. Ні. Неприятна їм там ситуація. Ні. Ну, азарт є. Ні, освобождение наоборот. Наоборот, освобождение от них. Не, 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 корабль. Путь дорожку. Оккупации не, а прилет еще да. Трудное сражение. Ну і все на сьогодні, да? Подивилися ми все, що я писала тут. Вроде все. Дякую вам за увагу, дякую за перегляди, за коментарі. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. Будьте здорові, до побачення.